Коли починати копати часник, це рік нестандартний. Основні критерії, з огляду на які потрібно починати копати часник. Всім доброго дня! Коротеньке відео, 19 червня, 24 рік. Визначаємо сроки, коли копати часник. Надходить дуже багато запитань і дзвінків, тому вирішив зняти відео, відповісти на ці питання і коротко про основні критерії. Перший критерій. Дивимось на залишену стрілку. Як вона, ви бачите, вже почала поросячий хвостик розкручується, вона вже вигнулася просто гачком. Скоро вона стане рівна. От як вона стане рівною і почне наливатися, це перший признак, на який я дивлюсь, що скоро потрібно буде копати часник. Другий признак, критерій, це листя. Обов'язково дивимось на листя на тих рослинах, на яких стрілка зламана. Вони дозрівають раніше. Можете візуально подивитися, там, де стрілка залишена, часник зеленіший. Дивимося на верхніх три листки. І що ми бачимо? Є пожовтіння, відсотків 10, вже підсихає, можливо 15. Як бачите, як висохне, воно пожовтіє і засохне на половину і більше верхніх три листки. Це другий признак, що скоро копати часник. І основний, на який я дивлюсь, третій критерій, це викопуємо середньостатистичну головку часнику. Ну, мені яка перша попалася, ту й викопав. Зараз постараюсь фокусувати. І бачите навколо зубчиків отакі лусочки. Зараз вони товщиною приблизно пів міліметра, можливо, трішки більше. От коли вони стануть такі, як прописані ручкою, тоненькі, фіолетові, такі, як на фіолетових сортах, а це в мене сорт Любаша фіолетовий, тоді це основний признак, що часник пора швиденько копати. Далі дивимося ще на саму пігментацію головки. Як бачите, вона ще пігмент не взяла, вона ще біла, часник ще молодий вважається. Тобто по цим признакам я бачу, що не раніше, ніж через тиждень я буду копати часник, а скоріш за все днів через 10. Тобто останні числа червня, перші числа липня. В цьому році весна рання, пішов здвиг по розвитку всіх рослин. Однозубку вже викопали, хоча в минулих роках в такий час ми тільки планували її копати, а викопали вже 10 днів тому. Так що йде здвиг, готуємося копати раніше. Далі, що ми дивимося? Дивимося зараз за бур'яном, проходимо зараз гуалом, притримуємо амброзію, яка пішла в ріст після дощів.
І, в принципі, я дивлюся по рослинам, потенціал непоганий. Я не думаю, що урожай буде якийсь зверх звичайного. Думаю, буде посередній або трішки вище посереднього, такого як, скажімо так, як завжди. Ну, в принципі, потенціал непоганий, тому вже можу я відкривати бронювання на часник. Кого цікавить часник сорту Любаша і часник сорту Ірен, перша, друга репродукція і більше 50 кг, звертайтеся, бронюйте. По цінам поки що точно не скажу, орієнтуємось на минулий рік. Номер телефону буде в описі. Телефонуйте, будемо спілкуватися. Хто хоче придбати часнику менше, ніж 50 кг, поки що не бронюйте. Я думаю, він буде в наявності в таких кількостях. Уже по факту готовності тоді телефонуйте. Про це буде окреме відео. Все, всім дякую за увагу. Мирного неба, гарних врожаїв і до нових зустрічей.